Од нудьги заснув. Я поняв. Так, блін, алло, а я ще не довчив там усе. Чи все? Я приніс деталь, якої не вистачало. Подивимось. Егегей, та це ж саме те, що потрібно. Здається, тепер тренажер працюватиме. Можеш скористатися ним, це практично безпечно. Практично. Мені лише треба підкрутити дещо. І тоді ми зможемо примусити цю крихітку працювати ще краще. А ну, давай попробуємо. І що це таке? Відкриття банок, тренування точності, забіг по магазинах. Ну це типа ті самі нейротренажери, виходить. Блін, оце ефекти, що це за ефекти? На мозги щось даве мені, чи що воно мені робить? Ну давай мені забіг по магазинам зробимо. Все, зробили, вилазимо. А оце ефекти, оці, що на мозги щось там даве, це, це що? Мені нічого цього не буде, там погано мені чи що? Я не понімаю просто оці показники, вони для чого і для кого зроблені. Ну все, ну оці щось, енергія мозгів, щось, що? Я, я не, не вдупляю, що то. Для чого це, що це? Ну окей. Та ну все одно, я думаю, я буду вже по олдскулу працювати, там, тренуватися і так далі. Так що я думаю, що обійдемося без цього. У нас зараз проблема, це яка проблема? Це нам треба восстановитися, коротше, поїхати, да? Їдемо в старий будинок, віддихаємо, енергії наповняємося, їдемо, нам треба навалити кабінет поліцейському, якби це, звісно, не звучало. Все, поїли, тепер віддихати. І це ж там, по-моєму, він якраз ввечері відкритий, цей, отой. А, так і піжди ввечері, мені ще ж треба ХП восстановити так-то ввечері. Так що це мені треба буде ще до завтра, нервно, дождатися. Або ось о вісімнадцять сорок п'ять, заль Сільвера, зараз їздим так, хоч трошки на масаж. Там вже до десяти робить, так що нормально, думаю, буде з цим. Хоч трошечки восстановимося, потім додому опять там пожрать, восстановитися, може покачаємося до утра, поки зал відкриється, і там буде вже видно. Так. Оп-оп, все. Зал у нас закритий, двадцять два нуль нуль, старий будинок, два бакса. Недорого, мені ще й хватить назад потім з'їздить, так що все окей. Ну, ми вже встановили, в принципі, норм. Непогано так. Так що давай що? Я думаю, можна даже трошечки підкачатися. Так як у нас проблеми з, з енергією, то будемо енергію ще вкачаємо. Тим більше це наш стиль, типу, альо, йоу. Все, остановилися. Зараз тоді ось ми їмо. Раз, два. Жратва, правда, вже закінчується. Так, азазейка. Я щось завтикав за ці азазейки. І в нас ж, по-моєму, дві азазейки. Підожди, а ну, ще одна ось є. Добрий ранок, це програма Лолкек. Чому поліцейські живуть у хмарочосах? Тому що звідти дуже зручно на всіх чхати. Гарного дня!
<laughs> Ну, було непогано. Так, і ще одна. Добрий ранок, це програма Лолкек. Чому поліцейський, який упіймав пару дрібних злочинців, відпустив їх? Тому що це закон рибалки. Ги? <laughs> Що це? А, закон рибалки, типа, я поняв. Що як ото спортивна рибалка, що як ловлять рибу, то її назад відпускають. Поняв, поняв. Тепер їдемо в зал Сільвера, опять же ж, наверно, да? Восстановимося зараз. І після цього вже можемо, я думаю, їхати. А, підожди, вони ввечері ж мост цей відкритий, щоб навалить кабінет йому. Надо подивитися, кому там ще надо гатить. Якщо ще хтось буде, то можна заїхати ще комусь навалить кабінет до вечора поки. А ввечері вже поїхати на цей мост. Все, у нас ХП повно. Записуємося на бій проти шаленого мета, який мене тиб... А хоча, підожди, тибзив. Він мене отибзив, коли в мене було дуже погано із енергією і ХП. Я був трошечки, ну, ну трошки не в формі було. Е, ну, нам поки що треба тільки оттибзить, по суті, оцього якраз і поліцейського, бо на той чезу по пику це мені просто в лізі треба просто пройтися нормально. І все, начебто. Ну, наче все. І тоді ми, у нас буде відкритий, відкрите віконце, щоб робити далі. Ну, це ж нам просто повишення треба і все. дванадцять нуль п'ять. Що нам треба робити взагалі? дванадцять нуль п'ять. Я не знаю, поїдемо додому, міст. Ну, з дев'ятнадцяти нуль нуль робить, поїдемо додому, зараз вже підкачаємося трохи, я не знаю. Чого і ні. Під, під, підкачнемося. І потім якраз на вечір поїдемо вже битися. Все, пожрали, красиво. дев'ятнадцять двадцять на годиннику звали. А, ні, підожди, яке звали ще роботів? Міст. Їдемо. Щас будемо бить мента. І дати спеціальну локшину. У мене спеціальна доставка. Джентльмени, я не спускаю з вас очей. А, най тобі. Ти маєш перемогти мене, розумієш? Я готовий. Щасти тобі, мій улюблений розносчику. Якого? Я не... Окей, всю, хорошо. Значить, беремо лоу-кік і удар лопатою. Я оце просто не вдупляю прямо... А, о! Я сімнадцять витривалість вкачав, тепер у мене плюс сім за кожен пропущений оцей удар у мене. Крутяк вообще. Я не знаю, просто чи один може блок поставити, да і все. Оце не знаю. Я думаю, один блок поставимо, щоб енергію... А хоча в нас і енергії, блін, багато. Може все... Ну ні, давай якийсь баланс, щоб, коротше, десь отак все. Там будемо отталкуватися пізніше.
У нас по енергії все красиво, та й вже ми його, считай, вже й вирубили. Так що давай там поставимо те, що нам треба. Ще там лоу-кік, чи що там, удар лопатою. Ну, лоу-кік. Ой, удар лопатою. От і все, я програв, він виграв, його верх. Просто неймовірно. Тепер я можу прийняти від нього локшину, якої нам із хлопцями так довго хотілося. І ви називаєте це правосуддям? Так, якісь проблеми? Ой, негідний новий світ. Чому ти не піддався? Ти ж хотів цієї локшини, чи не так? Мені не можна піддаватися, я поліцейський, це мій обов'язок. До того ж я не хотів втрачати обличчя перед молодшим за званням. То ти не хотів зганьбитися, чи ти хотів локшини? І та й інше. Розумію вас. На все добре, офіцере. Всю. Тепер ми можемо їхати у кахве. Він ж, по-моєму, з дев'ятнадцяти робить це кахве. Бо що, щоб просто не було приколів, що я щас приїду, а він ще не працює. Давай пішком уже <laughs> на всякий случай, бо щас почнеться потім, будемо мотати время. Бо я не помню просто. А, так, ням-ням-ням-ням-ням-ням. Все, робота. Дістав одну порцію в дім Генрі, а іншу на міст. Зрозумів. Не поняв. Я ж доставив і туди, і туди. Я дико ізвиняюсь. Замовлення доставлені. Обидва замовлення доставлені. Чудово, підвищення твоє. Ура! Але це кар'єрний максимум, якого можна досягти в нас, не вдаючись до збочень. Що? Що? Все, кар'єрний максимум. Ну да, тепер у нас бонус. А тут, блін, чогось плюс тридцять дев'ять. Ну, наприклад, на фермі Бобу, по-моєму, про плюс сорок нам давався, ні? Тя. І, в принципі, все, да. Тобто нам тепер осталося, мабуть, що їхати устраюватися на звалище роботів, я так понімаю. Ну, вроді як да. Окей. Е, тільки вони з утра... А, ні, вони з вечора роблять, ю. Я вибачаюсь, підожди. Так ідемо зразу туди тоді. чотири бакса. Просто в мене, навірно, що не хватить на... Чи хватить? Не помню. Ну, мені треба просто програму зразу встановити, щоб не було приколів лишніх. Ну, ладно, давай. Тоді щас за чотири бакса, по-моєму, там чи двадцять п'ять баксів, чи двадцять, щось таке. Хочу встановити вашу програму. двадцять баксів, встановити. Все, клас, все. Нормально, тепер почати роботу і тепер підвищення тут будемо якось набирати.
Ну чуєш, тут, походу, іменно тут, а це, походу, сама оплачуема робота. Тобто я ще не до кінця підвищився, тобто я не на самому верху в цій кар'єрній лесінки. І мені вже плюс сорок баксів, типа, платять. А, а після підвищення плюс сорок чотири, це тобто, саме більше, по ідеї, як буде. А зазейка. Добрий ранок, це програма Лулкек. Як звали папу, аби він жив у стародавньому Римі? Апулей. Ги. Ні, тут ще, походу, шуток хватає, бо я думаю, вони там вже почнуть по кругу повторятися і все. Утро у нас... А скількох вони? А, вони з восьми, по-моєму, працюють. Тоді йдемо в старий будинок, правильно. У нас завтра бій, кстати. Так що треба буде якось нормально віддихнути. Може, ще й отим зим чувака. Не факт, звісно, но. А, і ще ж, блін, паралельно мені ж треба цей учить е, поліцейської академії оцю всю фігню. Зараз давай тоді поспим. Сьогодні, наверно, без, без вправ будемо. Не будемо спортом ми займатися сьогодні. А в відділок поліції ми з'їздимо. Блін, і треба сьогодні буде попрацювати і закупитися жратвою, не забудься. Погнали. Закінчення курсів вже скоро. Я б уже все вивчив, аби ви не повторювали кожне слово. Коли виникає конфлікт, поліцейський виносить свій вердикт і захищає його кулаками. Але іноді навіть сил поліцейського може бути замало. Еге. Тоді до справи береться детектив. Ех. Детективи найсильніші в поліції, вони ведуть найнебезпечніші справи. Це ж, звичайно, позначається і на їхній заробітній платі. Вони справжні герої. Детективи. Справедливість. Не спати. Ова, як я сюди потрапив? Надто нудно. Сподіваюсь, усе це я роблю недаремно. <laughs> Одну дію заснув. Я поняв. Так, блін, алло, а я ще не довчив там усе. Чи все? Та вроді ж не все, підожди. Наче там ще, ще є мені що вчить. Ну він сказав кон- кінець скоро. Це, мабуть, кстати, останній, мабуть, розділ буде. А, стоп, поки я не забув. Блін, тут же ж коли вивчаєш оці прийомчики, в мене ж ось ГППшка насобиралась. Ми можемо ось шлях злої черепахи взяти. Купляємо, беремо. Оп, і що це таке? Во, і тепер відкривається іменно цей стиль, в якому ми можемо вообще прям козирні ці прийоми. Блін, капець, тут ще й учить його до, до жопи. Подвійний вдих, відновлює вдвічі більше енергії, ніж звичайний пропуск атаки. Оце, походу, нам надо капець, причому. Берем. сто процентів берем. Подвійний вдих. Це нам передишка буде прям бомбезна. А оце важкий хук у нас, диви, одинадцять і дев'ять. одинадцять, одинадцять урона. Тут дев'ять урона, тільки одинадцять при цьому енергії забирає. Тобто це вже краще, ніж удар лопатою. Ну да. А це теж дев'ять урона, тільки тринадцять. Да, по-любому, це, це лучші прийоми. Удар по ребрах, важкий хук. Важкий хук можемо вивчити. Мабуть, я не знаю даже. Ну ось, тут можна дві веточки в мене вибір. Ну, вдих по-любому, бо нам треба енергія. А отут Стратег, наприклад, ось бойовий стиль на тривалу боротьбу ставка і сильні удари. А тут допомагає притиснути суперника до канатів, ловити на помилках. Ну це я не знаю, як це буде реалізовано взагалі. То я думаю, буду важкий хук оцей. Давай візьмемо важкий хук. Отак. І все. І тепер вмісто удар, удара лопатою ми можемо важкий хук ушатати собі. А отут ми можемо подвійний вдих, правильно? Вдвічі більше енергії, ніж звичайний пропуск атаки, плюс один. Тобто плюс чотирнадцять енергії на рівному місці, считай, у нас буде. І оце, а, блін. А цей важкий хук, він забирає тонус. Так капець, блін, а чого я провтикав? Це дуже фігово. А, воно тут усе, походу, забирає тонус. Що, серйозно? Тут усі прийоми тонус забирають? Да. Да ну нафіг. Тупо усі, усі прийоми тепер тонус будуть забирати. Та ну це щось гоніло якесь. Так а нафіг мені тоді взагалі треба оцей прийом, якщо важкий хук в мене одинадцять забирає, ну, урон, а в мене є ось важкий аперкот. Що так, що так, в мене буде мінус один тонуса, ну важкий аперкот як угріє, то нормально угріє, мінус вісімнадцять урона так-то. То я щось не по... А, воно ще забирає дві ячейки оцієї, ну, оцю фігню, коротше, що... Ну, ви поняли, да? Оці дві сині оці полосочки. Це ж кожен удар, одна полосочка ця закривається. А тут воно зразу дві оці полосочки забирає. Так тоді, блін, фігня. Ну тоді, мабуть, да, хай важкий хук уже буде. Важкий хук і удар лопатою поставимо. Отак якось побачимо, як воно буде. Добре, все. Е, тепер учимося. Все, до десяти попрацювали. Будемо так, десь до десяти приблизно працювати в поліції, а потім будемо заробляти бабло. Почати роботу, погнали. О, я жрать хочу. Ну все, я роботу за десять хвилин мені осталося до кінця роботи, так що нормально. Заїдемо в магазин, бо зараз за це ж сто п'ятдесят баксів у нас є. Закупимося ще ж жрачкою нормально. Отак, шість, шість м'яска, шість кусочків. По цукеркам усе нормально для матері. І що? І в зал Сільвера... А, блін. А, ні, нормально. В зал Сільвера просто пішком щас ходимо. Все. Щас там азазейка ще прийшла. Добрий ранок, це програма Лолкек. Що робив Бобо, перш ніж родився Ліл Бобо? Веселився із жінками? Ги. Е, все, починаємо бій, погнали. Добре, щас будемо тибзитися з цим важким хуком. Я не знаю, як воно буде, тонус витривалості, чи воно прям всаде за один бій нормально, чи не нормально. Ну, будемо дивитися. Погнали.
Коротше, енергія навсаджується далі нікуди. Я один блок забираю, оцей важкий хук е, іде в сраку, навірно. Ну, за один, кож, походу, за кожен раунд е, мінус е, один, одна ця фігня робиться, походу, що. Ну, я, я так поняв. Коротше, вбираємо то я нафіг, просто один удар лоб, підожди. Подвійний вдих двічі. Ну, давай цей раунд віддихнемо просто. Цей подвійний вдих щас два рази поставимо. І блок один. Отак, якось все. Все, трохи віддихнули і поставимо, мабуть, я не знаю, важкий хук, важкий аперкот. Та лоу-кік обичний я поставив би вже, ну це капець. Тонус просирать постійно, потім його ще й восстанавливать, бігать, таке щось. Чи давай удар лопатою, два удари лопатою поставимо, якось так. Блін, ну його важко пробити, у нього він блоки дуже часто якось виставляє, так що я навіть не знаю. Ну, должні отибзить його. Все, замісили нормально під, кон... під конець так. Все, виграли. Красиво, чітко. Старий будинок, ідемо додому тепер. Зараз пожрать, поспать надо нормально. Та і, наверно, тонус восстановить надо, підкачатися трохи. Та це капець, блін, це кожен бій мені надо тонус восстанавливати. Це якщо даже там, ну, п'ять раундів, якщо я буду оце типзити, це ж кожен раунд в мене один тонус отнімається. У мене зараз, по суті, що, сімнадцять, і за один бій в мене тупо п'ять тонуса в сраку летить. Так я за цілий день, наверно, не восстановлю цей тонус. Чи як воно працює, я, я до кінця не можу вдуплити. Чи воно якось саме восстанавливає, я щось не пойму. Ось все, можемо восстановитися, диви. Угу. Все. Так я вроді два тонуса просирав. Хіба ні? Я, я не пойму. Ну, тонус хоча б він швидко встановлюється, на цьому спасибо. Надо поспати, потім поїдемо в поліцію і потім на працю. Жрать. Жрать. Е, в полі... Блін, нам вже на роботу, по суті, надо. Чи, може, оцей день профукаємо, я не знаю. З, з хавчиком вроді більш-менш окей у нас. Ну, давай в дванадцять поїдемо цей раз. Все, я по дві смужки якраз нормально. О, записуємося, оцей Платон. А, надо Езопу навалить кабіну. А Езоп на першому місці, ого. А що в нього там за... Так у нього і показники, не сказати, що ого, круті які. Цікаво. А, два важких аперкота ще у чувака. Це якщо я пропущу одного, це буде мені жопа, то треба буде блоки ставити. Ну, то вже потім. Все, записуємося на бій. Тепер газуємо на звалище роботів працювати. Правильно? Правильно.
Надо зробити нормальний запас хавчика і нормальний запас е, бабла, щоб на кармані був, щоб ми просто не працювали там хоча б пару днів і нормально повчилися. Ми ось доучимося, а потім ще треба буде нам ремонт робити у залі. Новий жарт, а ну. Добрий ранок, це програма Лолкек. Є три речі, на які можна дивитися нескінченно. Як горить вогонь, як біжить вода, як працює ця бісова служба доставки. Гарного дня. Ну, такі непогані шутєчки, в принципі, да, можна так. Ну, не просто так. А так, <laughs> не га-га-га, ну, г, на г тяне. Ми попрацювали, дев'яносто три бакса у нас є, магазин апу зразу газуємо. Е, зараз нам треба купити жратву. Ну, три куска ми взяли, вроді як, старий будинок, ідемо додому. Тобто ми, виходить, за ніч на три куска хавчика заробили. Так нам цього, в принципі, хвата. Нам на день, по-моєму, два треба. Десь приблизно так. Зараз підемо бігом ще трошки поспим, прям пісюлечку, бо нам треба в поліцію, там же ж вчитися, а потім на роботу, щоб уже точно хватило. Все, їдемо тепер в поліцію. І нам осталась прям фігня. Три, три... А, так ми ж і за сьогодні зараз зробимо. Все, три смужки осталось. І він казав, що це останній вже розділ. Так що ще раз буде, чи не буде, чи буде. Вітаю, тепер ти вивчив усі закони міста. Еге ж, можна сказати двічі. Найголовніше, той, у кого більше ге пе пе, завжди має рацію. Тепер тобі залишилося лише довести свою цінність, щоб стати поліцейським. Набери щонайменше дві тисячі ге пе пе, і я зв'яжуся з тобою. Я працюю над цим. Я вірю в тебе, синку, ти будеш чудовим копом, як і твій дід. Я дякую, сержанте. Звертайся. А, мене дід поліцейським був, я забув. По-моєму, да, щось таке було. Ну, це вже там в первій частині там висвітлюється, я вже трошки підзабув, то там мене батя був. Тепер нам надо що? Ну, ми вже вивчили, да? Все, нормально. А, тепер нам надо їхати в старий будинок Міка і тепер робити там ремонт. Ну, як дві тисячі ПП знайдемо, то вже потім місія відкриється з поліцейськими, а поки що з поліцією у нас вже все габела. Починаємо тоді ось. А, це ще і ці олдскульні респекти мені тут дають, чуєш? <laughs> Все, хватить. Ну, три смужки за сьогодні ушатали, так що я думаю, вповні отак, нормально. Надо ще мені на пару кусочків м'яса заробити і буде взагалі красота. Почати роботу, погнали. Ну да, якраз по вісімдесят ми десь заробляємо за ніч. І це ми з дванадцяти, а не з восьми працюємо. І ми на вісімдесят е, закупаємо три куска м'яса.
Так що норм вообще. Купить ось раз, два. Все, у нас холодильник забитий, треба подивитися, що там по цукеркам. По цукеркам ще теж хватає все, всього. Опять ідемо додому. Мені цікаво ще, що там буде, ну, це ж як, е, коли... Що я ремонт роблю. Я роблю ремонт, і оце коли смужка там, що там за катсцени будуть, чи я буду з отим, з голограмою Міком отим говорити, чи що. А поки, а поки, щас йдемо спать, віддихнемо трохи, потім поїмо і можемо зразу їхати робити ремонт. Оп. Все, і у нас тільки час, так що у нас е, часу хватить. Нормально так. До восьми. Та до дванадцяти, я ду- думаю, даже якщо вийде, поработаємо. Тільки не панікуй. Ця фраза зазвичай викликає протилежний ефект. Думаю, тебе прокляли. Що? У тебе над головою світяться якісь цифри. Але ти не хвилюйся, я знаю одну хорошу відьму. Міку, ти мене налякав. Це лише мої ГПП. Це що за чортівня? Громадянські пункти порядності, що їх більше, то людина порядніша. І як ти їх здобуваєш? Мабуть, коли переможу в лізі. Тобто єдиний спосіб стати порядним — когось е, побити? Ну. А ти справді знаєш відьму? Звичайно, як ще можна позбутися бородавок? <laughs> Ну да, це будуть е, ще, типу, такі міні-катсцени з цим Міком. І чому мій зал у такому стані? Мабуть, він перестав працювати. І ніхто цим не скористався? Людям що, не потрібен спортзал? Здається, ти нікого не залишив за ним наглядати. Був один хлопець, виглядав майже як ти, на жаль, він зник. Так, то був мій батько, мені варто було сказати про це раніше. Світ насправді тісний. Мені шкода, хлопче. Шкода, що твій батько зник. Хоча мені сумно через спортзал. Окей, у нас два часа. Ну, в принципі, якщо на автобусі, ми все одно час не, не, не тратимо, так що хоч, хоч сорок баксів якийсь заробимо, може, побачимо щас. Да, все, азазейка. Добрий ранок, це програма Вовкек. Що спільного звичайної їжі та їжі із слизу? А нічогісінько. Ги. Оце я не поняв, вибачаюсь, може тупий, але я не поняв. У нас зараз бій, тільки, мабуть, може енергії треба дома там під цей, підотойкать, я думаю. Чи вже ладно, чи не ладно. Не знаю. Та ні, давай, поїхали додому. Все-таки нам треба серйозно готуватися до боїв, треба типзать хлопців там непонятних, так що давай. Це якщо прям е, в тоталове ми зараз, ну, повністю будемо е, при енергії, при ХП. Якщо нас отибзять, то тоді, звісно, вже підзаб'ю фіг. Ну, поки розберуся з остальним, поки підкачаюся, то я не буду так уже паритися. А поки що в нас іде нормально, йдемо по сітки, ліги, то можна і попробувати постаратися.
Так, все, зараз будемо з оцим гаситися. Ну, в нього по, по показникам, опять же, все, ну, таке собі, не дуже. Тож ставимо. Оце саме дофіга, блін, навірно, блоки оці забирають енергії. Причому ніфіга собі. Ну, поставимо блоки поки що, а там вже пізніше буде видно. Погнали. В нього тут, походу, да, чу, пф, так це хорошо, що я блоки поставив. У нього всього один удар, мінус дев'ятнадцять енергії. А в нього два цих удара стоїть вообще. Тобто він на енергію прям покладається дуже сильно. Ну, це якраз блоки будуть дуже хорошо в тему. Та я щось отвалю йому, мені кажеться, прям дуже сильно і больно, і бистро. Два нокдауна. Не. Хоча я замітив, в нього, аби не енергія, в нього ХП добре, непогано так між раундами встановлюється. Ну та все вже йому труба. Ось диви. Всю, нюхать. Занюшарив хлопець просто. Е, що у нас там? Ну, та далі їдемо. Красить. <laughs> Красить, білить, пахать.